Над окупованим містом Єнакієвим, що на Донеччині, наші військові збили російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Це сталося сьогодні, 3 березня. Один із пілотів загинув, другий готується скласти йому компанію, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Вибухи пролунали сьогодні у російському Краснодарі. Як стверджують місцеві телеграм-канали, після цього біля вищого військового училища імені Сєрова почалася пожежа. Повідомляється, що вибухи були такої сили, що в будинках затремтіли вікна, а в машинах спрацювали сигналізації. Російські ж рятувальники стверджують, що спалах стався на полі. Але на відео, яке з'явилось у соцмережах, видно, що горить територія льотного училища. Нагадаю, що бавовна в Московії була і вчора. Ввечері в російському місті Коломна, що трохи більш ніж за 100 кілометрів від російської столиці, прогриміли вибухи. Ворожі ЗМІ стверджували, що це міг бути безпілотник, але місця, де він саме впав, поки не знайшли. А я нагадаю, що 151 тисяча 370 російських військових вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла 765 бійців Путіна. Металобрухтом стали 8 танків, 15 бойових броньованих машин і ще багато всілякої техніки окупантів. І буде ще більше.